Цю інформаційну годину починаємо вже традиційно з втрат російських окупантів. Поговоримо про те, скільки руських стали хорошими. Тож станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили уже дев'яносто дев'ять тисяч сімсот сорок російських військових, плюс п'ятсот десять за добу. три тисячі два танки перевалили вже за третю тисячу, плюс сім за двадцять чотири години, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять бойових броньованих машин, плюс п'ять за добу, артилерійські системи, плюс дванадцять, загалом їх тисяча дев'ятсот сімдесят дві і чотириста дванадцять ер ес зе ве, плюс дві за двадцять чотири години. двісті дванадцять засобів протиповітряної оборони ворога, тут наразі без змін, двісті вісімдесят два літаки і двісті шістдесят сім гелікоптерів. Нарешті поповнення є у цих двох пунктах, чотири тисячі шістсот вісім одиниць автотехніки і цистерн і сто сімдесят вісім одиниць спеціальної техніки, шістсот п'ятдесят три крилаті ракети і тисяча шістсот вісімдесят вісім літальних, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. І шістнадцять кораблів-катерів. Цифра упродовж тривалого часу залишається незмінною, бо росіяни до українських берегів не підпливають. Але традиційно найбільшу кількість втрат ворог зазнає зараз на сході нашої країни, зокрема на Бахмутському та Авдіївському напрямках.